Всім привіт, друзі! Сьогодні я розповім вам, як поміняти права в Польщі менше ніж за 2 години, якщо ви все правильно зробите. З вами Макс, YouTube канал найкориснішого мобільного додатку для мігрантів в Польщі Workport. Погнали! Ось моє посвідчення водія, і воно було на 2 роки, і воно закінчилось буквально декілька днів тому, 4 дні, якщо бути точним. Все, воно не дійсне, я вже не можу їздити в Польщі на ньому. Я хотів піти його поміняти на польське пару тижнів тому, але мені сказали, що треба приходити так, щоб у вас мінімум ще 3 місяці залишалось дійсності цього посвідчення, і тому мені відмовили. Тому які мої кроки в цьому відео, я з вами поділюсь, що вам треба робити. А кроки мої дуже прості. Крок перший: я зараз знаходжусь біля Blue City. Я зараз піду і зроблю собі нормальне посвідчення водія вже не на 2 роки, а довше. Я хотів це зробити ще 2 тижні тому, але мені сказали, що це можна зробити тільки коли це вже втратить свою дію. Тобто зараз я дочекався, зараз іду, я з собою взяв внутрішній паспорт України, ідентифікаційний код, і в моєму внутрішньому паспорті, в мене паспорт-книжечка, там є прописка. Якщо б не було прописки, ще треба було окрему прописку. Другим кроком буде піти в польський ужонт і обміняти вже нові права на польські. Але то буде пізніше, зараз пішли в Blue City отримувати нове посвідчення водія. Не знаю, скільки в мене це займе, якраз в цьому відео вам і розповім. Взагалі, це з таких моментів, про які краще подбати заздалегідь. От я не подбав і потрапив в ситуацію, що я наразі не можу користуватися автомобілем в Польщі і в Європі, та в принципі ніде. Тому якщо у вас ще є дійсні 3 місяці, сходіть, зробіть це і викиньте це вже з голови. Ну, що можу сказати, все доволі швидко було. Переді мною було буквально пару людей в черзі. А потім я підійшов до віконця, все це сказав. В мене не було оригіналу ідентифікаційного коду, але їм вистачило копії, плюс я при них відкрив в Дії, підтвердив, що це дійсно мій, тому майте при собі телефон з Дією, і це також може бути нормальним. Я був <laughs> здивований. Мені сказали, що навіть сьогодні вже мені може прийти смс, я зможу забрати свої права. Сплатив я наразі 200 щось там 50 гривень, але при отриманні ще треба буде заплатити злоті, і все. Все доволі легко. Ну що, все, права я отримав. Мені смс-ка прийшла десь через 1,5 години після подачі. Якщо б я був в цьому торгівельному центрі ще цей час, наприклад, Пішов би на шопінг або поїсти, а я б одразу все це забрав, але, на жаль, в мене не було такої можливості. Я приїхав в наступний день. Одразу скажу, до речі, щодо черг. Так от, якщо ви подаєтесь на права, вам треба стати в чергу і податись. Якщо ви забираєте права, вам не треба стояти в черзі. Вам просто треба підійти до 15-16 віконечка, дочекатись, поки там звільниться, і підійти, забрати права. Я чекав десь 40 хвилин. Мені не пощастило, скажімо так, тому що якраз переді мною і в одне, і в інше віконечко зайшли люди, щоб подаватись, а це трошки потрва. Ще важливо, хочу звернути увагу, окрім ідентифікаційного коду, зробіть так, щоб у вас була можливість онлайн оплати, тому що вам дадуть QR-код, який треба буде відсканувати і заплатити. Готівкою там платити не можна. Тож або, наприклад, коли я подавався, там жінка стояла біля каси і чекала когось, цим кимось <laughs> був я, хто за неї заплатив карткою, а вона дала мені готівку, або шукайте, беріть, може, когось із собою. Можна платити Apple Pay, Google Pay, якщо не помиляюсь. В Apple Pay може бути будь-яка картка, навіть теоретично, якщо у вас немає можливості заплатити просто зі свого телефону, але є можливість відправити комусь, в кого є Apple Pay, можна сфотографувати цей QR-код, позвонити, наприклад, своєму там другу, в якого є можливість сплатити, він сканує цей QR-код там в себе, оплачує, ви чекаєте, і головне, коротше, щоб оплатили. Хто конкретно оплатив, неважливо, але майте це на увазі.